Об'єднана опозиція «Батьківщина».
Я все життя провів в Нетішині, в Славуті. Ну, трошки служив, на, як, як кожна нормальна людина в свій час в армії. Але дуже дорожу своєю землею, дуже дорожу людьми, які працювали на землі. У мене четверо дітей. Я хочу, щоб вони жили в Україні. Я хочу, щоб вони гордились, що вони українці, так як кожна з нас дитина. Я не хочу, щоб вони щастя шукали на чужині, так як мій дід в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Ми можемо зробити так, що ми будемо гордитися, що ми українці. Я призиваю сьогодні всіх патріотів, всіх людей, яким не байдуже завтрашній день, що ми повинні прийти, проголосувати і ми повинні захистити вибори. двадцять восьмого числа – це День національного рівноправ'я. Незалежно від того, хто він, чи президент, чи грішна людина така, як я з вами, це один голос. І ми праві прийти і проголосувати. А всіх призиваю на двадцять нуль нуль тих людей, які будуть голосувати, щоб підійти до виборчих дільниць і переконатися, що там засіли дійсно не засланці, а люди, які відображають реальну картину нашого волевиявлення. І двадцять дев'ятого, щоб ми дійсно почували себе вільними і щасливими. Вибори – це надія, вибори – це мрія. І ми маємо право її реалізувати в життя.
Вже немає сумніву ні в кого в тому, що за два з половиною роки цієї влади, мабуть, поставлений рекорд в усьому світі, зроблено і прийнято стільки антинародних законів, стільки законів проти власної держави, проти власного народу, як не прийнято в жодній з країн.
Українці бідують, а влада жирує. Цю владу треба зупинити. Разом ми їх зупинимо. Об'єднана опозиція «Батьківщина».